Дивись, ніколи не починай бізнес з друзями. Ні з друзями, ні з знайомими, ні з родичами. Це завжди закінчується погано. Причина завжди одна й та ж сама. І друзі, і родичі завжди мають завищені очікування, і в них завжди зовсім інша стартова позиція по відношенню до тебе. Тому навіть якщо і спочатку все буде добре, то з часом вони точно почнуть зовсім по-іншому ставитись до своїх обов'язків, до відповідальності і почнуть переходити межі в спілкуванні з тобою, самі цього не помічаючи. А потім обов'язково до цього додасться заздрість, що ти заробляєш більше. Та й взагалі друг дуже часто може дозволити собі те, що інша чужа людина собі не дозволила, тільки через те, що він давно тебе знає. Одним словом, через деякий час в тебе не буде ні бізнесу, ні дружби. Але якщо все ж таки хочеш ризикнути і спробувати, то тоді обов'язково і в письмовій формі опиши два моменти. Перший момент – це хто за що відповідає. І тут треба описати якомога більше деталей. І другий момент – що буде відбуватись, коли хтось з вас захоче вийти із бізнесу, на яких умовах буде відбуватись вихід. Ось і все. Повір, ось ці два моменти заберуть в тебе дев'яносто відсотків можливих проблем в майбутньому. Користуйся.